Весь зал. Міс глядацьких симпатій. Цю дівчину обирали саме ви. І нею стала номер шість Слебедюк Лілія.
Глядачі, підтримуємо міс глядацьких симпатій.
Ну що ж, ось і настала ця хвилююча мить. Нарешті ми будемо знати ім'я дівчини, яка сьогодні виборола титул найкрасивішої у Тернополі. Отже, затамувавши подих, міс Тернопіль стала номер один.
Запрошуємо, не соромся. Ось як виглядає міс Тернопіль дві тисячі п'ятнадцять.